Українці, україночки мої, ви помните, що сьогодні четверг і я відправляю посилочки, хто замовляв свічі. Грошова свіча із 6 обрядами на успіх, на прибуток, на гроші. Осталося 3. Помните, 21 день я їх заговарюю, ставлю особисто на ім'я. Свіча оберіг, котик-дрімотик. Тут лаванда, всі заспокійливі трави, дуже пахуча, дуже гарнюща, заспокійлива від нервів, від депресії. Так, підкова, залишилась одна. Підкова щастя. Це, звісно, бачите, я летю вам несу щастя. Установлено 6 обрядів на захист будинку, оберіги від нечистої сили, від порч крадників. І таке гарнюще брелок із вашим гороскопом і на ім'я. Можна на машину, на дім, на любі ключі. Установлюю на ім'я. Тут на достаток, ви знаєте, вітряк мельниця, на ваш будинок, і щоб замок не взламав любий вор. Не на машині, не на квартирі, не на будинку, не на дачі. Отаке гарнюсіньке осталося. І дивіться, ще трошечки є, ще трошечки є. Тут ще є свіча благо. Одна осталась від негатива. І тут є такі дуже-дуже чарівні книжечки з обрядами. Хай все буде добре, а так і буде. Сьогодні відправочка. <clears throat> Слідуюча відправка на той четверг. Хто ще встигне сьогодні придбати, я відправлю сьогодні. Відправляю в 11 годин дня. Хай все буде добре, а так і буде.